Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами знову поговорити про ситуацію на моїй рідній Одещині і ще поговорити про Сумщину, тому що там теж є новини, на жаль, невтішні. Російські окупанти зайшли у один із населених пунктів на самісінькому кордоні і викрали українців. Але спершу поговоримо про Одещину. Звідти новина полягає в тому, що президент України Володимир Зеленський вчора заявив, що він планує замінити командувача повітряного командування «Південь» Карпенка, який відповідає, власне, за протиповітряну оборону у цьому регіоні. Я маю процитувати. Треба реагувати вчасно, швидко, незважаючи, як би нам не було важко. Як би нам не було важко реагувати, треба захищати максимально людей, захищати максимально Одесу і інші наші регіони. Ну а на цьому фото ви можете бачити ось цього інноватора, дуже прогресивного командувача П В К «Південь», який, якщо я не помиляюся, на цій посаді ще був із дві тисячі двадцять другого року. І говорячи про Одещину, а там, як ви знаєте, останнім часом були масовані повітряні атаки, росіяни били по е, критичній інфраструктурі, по електроінфраструктурі, по логістичній інфраструктурі, що особливо великі проблеми створює для нашого півдня. Так ось, е, мені ця історія нагадує ситуацію із Чернігівщиною. Було очевидно, що ворог буде там посилювати терор. Було очевидно, що росіяни будуть завдавати нових і нових ударів по об'єктах інфраструктури. Було очевидно, що у нас там є слабке місце в Одеській області у вигляді мостів через річку Дністер, але нічого практично не робилося, аж поки не стала ситуація вже, ну, майже зовсім критична. І це ненормально. Я маю нагадати, що в силу свого географічного розташування Одеська область, вона розділена, так би мовити, на дві частини Дністровським лиманом, північну і південну. Я родом із південної частини якраз. І е, для того, щоб поїхати, скажімо, з Одеси до Ізмаїла у бік Румунії, то потрібно їхати або мостом через Затоку, або мостом через Маяки. Залізничний міст через Затоку не працює фактично з дві тисячі двадцять другого року, тому що росіяни почали бити по ньому, власне, з дві тисячі двадцять другого року. Вони завдавали не один удар по тому мосту, і було очевидним, що рано чи пізно вони почнуть бити по мосту і в населеному пункті Маяки. Насправді, я думав, що вони почнуть, почнуть робити це набагато раніше, тому що це здавалося очевидним. Та? Тобто це от наше слабке місце. І бити туди абсолютно логічно і передбачувано.
Ну, у нас було більше ніж три роки від початку повномасштабного вторгнення для того, щоб почати думати над альтернативними варіантами, над додатковим захистом моста. Але нічого за цей час не було зроблено. Ми просто сиділи і чекали, коли росіяни почнуть виносити нам другий міст. Почали виносити другий міст, всі забігали. Я бачив, там приїздив представник Офісу президента Микита на місце. Виявилося, що цей міст дійсно важливий, дійсно треба щось робити. Але чому ми чекаємо, коли в нас уже ситуація дійде до критичної? Чому ми не пропрацьовуємо це наперед? Це ж не щось було таке, що, не знаю, неможливо було передбачити. Загальновідома інформація, ну, принаймні для тих, хто хоч трошки цікавився півднем, що Одеська область, вона має отаку от особливість у вигляді досить складної логістики. Напевно, питання, навіщо доводити до такої ситуації, це питання риторичне, тому що ми досить часто танцюємо на таких граблях. Але, але, друзі, ми зараз маємо декілька нових запитів з Одещини. Запитів на е, дрони-перехоплювачі шахедів. І ми насправді на південь вже передавали перехоплювачі, там є ще питання по організаційній складовій. Я сподіваюся, що воно вирішиться, але зараз дуже потрібні ваші дві гривні. Дві гривні на дрони-перехоплювачі, які допоможуть знищувати шахеди над Одещиною, та й не тільки над Одещиною. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну а якщо ви хочете просто закинути на смерть російських окупантів, то кидайте просто на Русоріз. Так само реквізити є в описі до цього відео. І, звісно, ще важливо підписатися на мій канал, якщо ви досі чомусь цього не зробили. Говорячи про Одещину, важливо відповісти на кілька питань. Деякі з них зараз, я бачу, лунають у публічному просторі. Взагалі люди досить налякані. На Одещині є елементи паніки невеликі зараз, і це в тому числі через недостатню комунікацію з боку влади, яка з людьми недостатньо зараз говорить про цю проблематику. Так от давайте про, по порядку. Яких цілей добивається Російська Федерація, атакуючи Одещину? Я про це, здається, вже говорив. Там цілей декілька, але основна – це морально-психологічний вплив на цивільне населення. Одещина дуже складний регіон, це варто розуміти. Ускладнення логістики ще більше посилює і без того трошки напружену суспільно-політичну ситуацію в регіоні.
Відчуття у людей, що вони відірвані від України, воно буде посилюватися у зв'язку з ударами по нашій логістиці. І саме на це, на це росіяни і роблять ставку. Так само вони роблять ставку на погіршення суспільно-політичної ситуації і настроїв цивільного населення, атакуючи об'єкти електроенергетичної інфраструктури Одеської області. Простіше кажучи, росіяни знають, що в Одеській області є певний відсоток людей, яким не подобається Україна, і це теж загальнодоступна відома інформація. Власне, ми частині таких е, осіб протистояли ще в чотирнадцятому році в Одесі. І от вони хочуть, аби настрої цих людей поширилися на інших мешканців регіону, щоби зрештою одесити, мешканці Одеської області, Бессарабії, щоби вони почали виступати проти української влади. Тобто основний мотив росіян в даному випадку – це саме почати хитати ситуацію зсередини. Спойлер, я одразу скажу, що я впевнений, що росіянам не вдасться це реалізувати. Вони все одно не розуміють українців. Але невеликі локальні міні-протести, перекривання доріг, як це вже буває у випадку із відключенням світла, усе це ми, можливо, будемо бачити. Є питання від е, мешканців Одещини, чи буде повністю південь Одеської області відрізаний від е, решти України? І я маю сказати, що ні. Так, ситуація може бути в короткостроковій перспективі досить важкою. Так, будуть деякі, можливо, проблеми із доставкою там товарів першої необхідності, але загалом прямо аж дуже жахливої ситуації не буде, тому що альтернативні маршрути постачання є, зокрема через територію Молдови. І я бачу, що з'явилася увага зараз до цього аспекту вирішення цієї проблеми. Ось. І ці маршрути будуть використовуватися. Сьогодні стало відомо, що і рух через міст Маяки відновили. На жаль, я впевнений, це тимчасово. Навіть якщо шахеди не будуть летіти, росіяни балістикою або іншими ракетними засобами будуть цей міст, на жаль, добивати. Тому чи буде повністю відрізаний південь від Одещини? Ні. Але однозначно, ну, просто не буде в цій ситуації, це теж треба усвідомлювати. Ще одне поширене питання, яке я бачив за ці дні в соцмережах: чому той міст не захистили? Чому от не можна було поставити таке П П О, щоби до моста нічого не долетіло? Я вам скажу так, з практичної точки зору неможливо захистити на сто відсотків жоден об'єкт у світі. Жоден.
А тим паче, коли у нас величезна територія, ну, велика територія нашої країни, багато об'єктів, які потрібно прикривати, не вистачає засобів П П О, не вистачає там зенітних ракетних комплексів, комплексів протиракетної оборони, тих же дронів-перехоплювачів теж частково не вистачає. Ось. І навіть якби в нас було достатньо засобів і людей, усе одно якісь шахеди, якісь ракети проривалися би до цього моста. Питання е, в тому, що противник, якщо він хоче там досягти цілі, завдаючи ударів, ну він витратить там не десять, а п'ятдесят ракет. Не двадцять шахедів, а двісті шахедів, але він все ж таки вдарить по тій чи іншій цілі, яку він хоче уразити. Але факт є фактом, для захисту об'єктів інфраструктури на Одещині можна було зробити значно більше. Починаючи від інженерних споруд, які призначені бути засобами пасивного захисту для нашої інфраструктури, і завершуючи розгортанням тієї ж дронової протиповітряної оборони. От я багато говорив раніше про повітряне командування «Південь». Там неодноразово були ситуації, коли е, просто ну, була заборона навіть використовувати дрони-перехоплювачі. Або переводили операторів, які вміють збивати перехоплювачами шахеди, переводили їх в піхоту. Або були ситуації, коли радар видавав похибку в півтора кілометра по висоті, і ця проблема не вирішувалася. Тобто начальник повітряного командування «Південь», він просто забив, вибачте, такого от великого на виконання своєї роботи. І навіть не намагався цікавитись темою дронів-перехоплювачів. Тому, звісно, там засобів не вистачало, але і організаційно нічого не було зроблено для того, щоб розгорнути нормально так звану дронову протиповітряну оборону. Та й обласна влада, напевно, не дуже приділяла особливу увагу цьому питанню. Теж скажу із власного досвіду. Ще що важливо розуміти, це специфіка протиповітряної оборони в прибережних регіонах. Працювати по повітряних цілях, які заходять з моря, набагато важче, аніж працювати по них, наприклад, на тій же Чернігівщині чи Сумщині. Тому що ці повітряні цілі йдуть нижче, їх важче виявити. Тому що навіть ти не можеш висунутися там в море на двадцять кілометрів вперед перед берегом і працювати з води по повітряній цілі. Ти маєш зустрічати повітряну ціль, коли вона ось уже на тебе тут летить. Ну, це дуже спрощено, я зараз пояснюю, але це досить складно. Втім, втім, відповідаючи знову ж таки на питання, чому той міст не захистили, я скажу так. Захистити на сто відсотків його було неможливо, Але мінімізувати шкоду можна було. І це не було зроблено, знову ж таки. І ще одне питання, про яке, яке я зараз помічаю в соцмережах, і воно пов'язане з розгоном паніки, це ой, а чи не означають російські удари зараз по Одещині, що скоро буде висадка російського десанту? Ну, це дуже, ну як, я б не хотів казати смішний, бо ну, людям страшно, але це припущення, яке не витримує критики. Росіяни не здатні, не спроможні організувати десантну операцію. Росіяни не змогли організувати десантну операцію на Одеське узбережжя у дві тисячі двадцять другому році, коли в них був Чорноморський флот, був крейсер «Москва», були великі десантні кораблі, які спокійно вешталися Чорним морем, які стояли на рейді біля берегів Одеської області. Вони тоді не змогли реалізувати десантну операцію. А зараз, коли Україна б'є по підводному човну в бухті Новоросійська, а чому він в бухті Новоросійська? Тому що росіяни вже з Криму навіть втекли. То хіба можуть росіяни планувати якусь десантну операцію? То вони, ну, вони потонуть набагато швидше, ніж дійдуть на п'ятдесят кілометрів навіть до берега. Росіяни бояться до Криму підійти і там лишати свої корита, а деякі люди вірять серйозно, що вони здатні до Одещини підійти. Тому ризик десанту на Одещину, морського десанту, він відсутній станом на сьогодні. Але ситуація в цілому по протиповітряній обороні складна. І, на жаль, багато що можна було вирішити суто на організаційному рівні. І знову ж таки, говорячи про е, пана Карпенка, командувача повітряного командування «Південь», якого, я сподіваюся, дійсно знімуть із цієї посади, ну він же ж там не один такий. І в нього ж теж є командування, яке дивилося на результати його роботи. І у цього командування є своє командування. Проблема не в самому Карпенку. Ми задовбаємося от за такими Карпенками бігати. Тому що подібних ситуацій багато по різних П В К. Проблема в системі. Система нормально не працює. Немає єдиного системного підходу до роботи, зокрема, по тій же дроновій протиповітряній обороні. Є зараз деякі зміни останнім часом, пов'язані з тим, що призначили там ще одну людину в командування повітряних сил, але глобально система не працює. Ось така ситуація станом на сьогодні.
Друга новина, про яку я маю сьогодні з вами поговорити, це про те, що російські війська на Сумщині зайшли в населений пункт, давайте процитую дослівно, в село Грабовське в Сумській області. Це на самому кордоні з Російською Федерацією, і там не велося активних бойових дій останнім часом, і вивезли звідти понад п'ятдесят цивільних. Сили оборони відійшли з кількох позицій внаслідок наступу. Там наразі тривають стабілізаційні дії, повідомили в Головному управлінні комунікацій Збройних сил України для «Української правди». І там же начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Трегубов заявив, це не виглядає на спробу створити якийсь локальний прорив. Начальник управління комунікацій пояснив, що поки що немає ознак, що росіяни там готуються до чогось прямо дуже-дуже великого. Що сталося по факту? Це населений пункт, село на самому кордоні, де не було високоінтенсивних бойових дій протягом останнього часу. Там лишалося близько п'ятдесяти цивільних, які письмово відмовились від евакуації. Це, до речі, окреме питання. Чому у нас можуть лишатися цивільні в місцях ведення бойових дій, якщо вони просто не захотіли евакуюватися? Тому що наявність там цивільних значно ускладнює роботу силам оборони, не кажучи вже про ризик там, передачі інформації противнику від тих, хто лишається на місці, таке теж трапляється. Ось, але е, загалом от вони там лишилися, потім в село зайшли росіяни, село, я так розумію, в сірій зоні, е, і тих місцевих звідти вивезли. Забрали на територію так званої Російської Федерації. Можливо, хтось із них навіть був не проти цього, але це зараз не має значення. Факт є фактом. Російські війська зайшли в українське село на кордоні, мали контроль, вочевидь, над ним, забрали звідти організовано цивільних. Це не відбувається за одну хвилину. Це процес, який тривав, ну, щонайменше від кількох годин до кількох діб. І я не погоджуся із паном Трегубовим, який каже, що це не схоже там на спробу створити якийсь локальний прорив. Це зараз воно так виглядає. Це зараз росіяни зайшли і собі там спробували е- зробити невеликі дії. А, але це може бути розвідкою боєм. Росіяни можуть далі спробувати робити більш масштабні дії, бачачи, що в нас там є проблема. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. Росіяни можуть подивитися, що там нашої реакції належної немає зараз, і що їм заважає завтра замість відправки однієї роти, умовно, та російських солдатів відправити дві бригади. Що в такому випадку ми будемо робити?
Мета росіян по цьому населеному пункту, ну, я можу висловлювати лише припущення, це крім розвідки боєм, можливо, створення нової точки напруги, нової невеликої ділянки фронту і відволікання наших сил та засобів. Але загалом проблематика тут так само системна. З того, що я знаю, то військове командування на місці, яке відповідальне за смугу цього населеного пункту, приховувало інформацію про дії противника і належним чином не інформувало нагору про те, що е, відбувається. І у зв'язку з цим у мене є риторичне питання. Що буде далі? Яку наступну кризу ми чекаємо для того, щоб потім на неї реагувати і думати, як її розв'язати? Може, нам час думати наперед? Може, нам потрібно зайнятися системною реформою українського війська, щоб подібні ситуації як на Одещині, так і на Сумщині не могли виникати в принципі, щоб ми готувалися наперед, думали про те, як прорахувати кроки противника і вживали заходів завчасно. Звісно, не можна там дати якусь стовідсоткову гарантію, але багато чого можна було зробити, щоб запобігти оцим проблемам. І це не було зроблено. На жаль. На жаль. Ну а зараз я закликаю вас допомогти українському війську. Закиньте на русоріз. А наші воїни за минулу добу завдяки вам отримали іще сто шістдесят нових еф пі ві.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава! Дякую спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за наданих десять нічних русорізів. Слава Україні!
Героям слава! Не варто недооцінювати нашого ворога. Він хитрий, він розумний, він шукає, активно шукає наші слабкі місця і б'є саме туди, коли він їх знаходить. При цьому багато наших слабких місць ми залишаємо відкритими, неначе робимо йому подарунок. А цього не можна допускати. Ми маємо дуже серйозно змінити нашу країну. Ми маємо реформувати українське військо. І вищому військово-політичному керівництву України час визнати наявність проблеми і почати її розв'язувати наперед, поки ця проблема не переросла у кризу і величезну екзистенційну загрозу для нашої державності. Закликаю усіх, крім того, щоб поділитися цим відео, вимагати змін, вимагати армійської реформи, бо від неї залежить наше із вами виживання.